Доброго всім дня! Рада вас вітати! А я сьогодні чекаю на гостей. Ось, здається, прийшли. Доброго дня, кізонько, заходь. А що трапилося? Чому ти така сумна? Розповідай хутчіше. Поки я була в лісі, вовк забрався до моєї хатинки і забрав моїх козенят. А де його тепер шукати? Не розумію, що робити. Не плач, кізонько, ми з малятами тобі обов'язково допоможемо. Я придумала, ми намалюємо тобі вовчі сліди, а ти по них підеш лісом і обов'язково знайдеш своїх малят. Але сперва ми зробимо пальчикову зарядку.
Вранці вийшов дід із хати. Дивиться, коза рогата. Ось так кізонька стрибала, ось так ріжки показала. Перекинула корито. Дід пішов козу сварити.
Для роботи, малята, нам потрібно аркуш паперу з намальованими вже ялиночками, ватні палочки, резиночка, фарба чорного кольору і серветка. Ватні палочки поєднуємо між собою за допомогою резиночки. Далі вмокаємо в чорну фарбу і починаємо малювати. Ставимо відпечаток від нижніх ялиночок і поступово піднімаємося вверх, до верхніх ялиночок. Робимо невеличкі кроки. Ось які у мене вийшли вовчі сліди. Кізонька нам каже величезне дякую. Тепер вона знайде своїх козеняток і поверне їх додому. Малята, до побачення, до нових зустрічей!